Користуючись нагодою, що ми у Валерії в гостях, хочемо для вас провести агресивний експеримент. На вулиці зараз 11 градусів. Маємо кімнату з панорамними вікнами та виходом на річку. Кімната в 20 квадратних метрів з висотою стелі в 2,7 метри ще жодного разу не обігрівалась. Має всього два металокерамічних обігрівача по 300 Вт кожен. Ми хочемо перевірити, на скільки градусів дана кімната з холодними стінами зможе обігрітися всього за одну годину. Опалення в кімнаті вимкнено на годиннику 13:15, і зараз ми з вами увімкнемо терморегулятор. В кімнаті, як ми бачимо, 17,9 градусів, і задамо температуру, ну хай буде, наприклад, 20. І поспостерігаємо разом з вами, за скільки часу прогріється дане приміщення до заданої температури. Мені самій цікаво. Пройшла рівно година. Давайте подивимося, що показує нам наш терморегулятор. Ну що ж, цю кімнату в 20 квадратних метрів зі стелею в 2,7 метри та панорамними вікнами і виходом одразу на річку, а це означає вологість, та з тим урахуванням, що цю кімнату жодного разу ще не обігрівали, а відповідно вона має холодні стіни, змогли обігріти два металокерамічних обігрівача, кожен по 300 Вт, від 17 до 20 градусів всього за годину. Чесно, я сама в шоці.